Сталкери, вийшов Patch 1.3. Поки він завантажується, самий час ознайомитися з найцікавішими змінами. Важить патч близько 50 ГБ, ніби навіть трохи менше. Щодо Алайфу, цього разу там незначні зміни, адже увага розробників наразі зорієнтована на оптимізації та виправленні багів. Нагадаю, що завтра вийде документальне відео о 18:00 про розробку Stalker 2, прем'єру якого я буду стрімити, тому підтягуйтеся. Отож, нарешті розробники готові поділитися з нами патчем 1.3, в якому понад 1200 змін, виправлень та покращень, що стосуються системи Alive та штучного інтелекту, балансу ігрових місій, оптимізації, локацій, звуку, тобто майже всіх аспектів гри. Ця робота була б неможливою без ваших відгуків та коментарів про ваші пригоди в зоні. А тепер перейдемо до основних моментів. Штучний інтелект. Переміщення мутантів під час бою тепер більше плавне. Покращено реакцію NPC на звук кроків. Поліпшено поведінку мутантів під час засідок, коли гравець намагається сховатися на об'єктах. Виправлено проблему, коли мутанти не нападали на інших NPC, коли гравець знаходився в безпечній зоні. Дивна вода, зменшено захист від радіації. Дивна гайка тепер ще сильніше уповільнює лікування. Дивна квітка, посилений ефект маскування запаху. Дивний м'яч, збільшений приріст витривалості, збільшена максимальна вага артефакту, але сповільнений приріст ваги при влучанні по гравцю. Дивний казанок. Тепер дебаф від їжі обирається не випадково, а відповідатиме типу їжі. Енергетичні напої Non-Stop Limited Edition тепер мають додатковий особливий ефект при використанні з дивним казанком. А лайф сутички тепер в середньому будуть зустрічатися трохи рідше. Послаблено захист від аномалій у бойових костюмів. Покращено захист від аномалій у наукових костюмів. Трохи змінено тип шкоди від різних аномалій. Посилено шкоду від вибухів елементів оточення. Виправлено проблему, через яку дивна квітка при підборі була в неактивному стані. Покращено міцність унікальної зброї, яку можна знайти під час місій. Тепер переходимо до виправлення багів, крашів та оптимізації. Виправлено баг, що дозволяє гравцям постійно зберігати ефект від знятих артефактів. Баг, що зміг забрати можливість використовувати спринт в результаті хаотичних рухів гравця. Виправлено помилку, через яку фантоми сліпих собак мали неправильні сліди. Виправлено помилку, через яку лутинг деяких сюжетних NPC міг заблокувати прогресію. Помилку, через яку гравці могли застрягти в лісництві. Виправлено проблему, через яку могли зберігатися візуальні ефекти сонливості, якщо збереження було зроблено під час проходження лінії головного квесту. Виправлено проблему зі світлом від ліхтариків у кат-сценах. Виправлено помилку, через яку високорангові NPC могли заспавнитися в селі новачків.
Фантоми сталкерів, які з'являються під впливом псі-ефекту, більше не можуть завдавати шкоди іншим NPC, кидаючи гранати. Виправлено проблему, коли після закриття інвентарю або завершення катсцени худ іноді ставав прозорим. Виправлено візуальні помилки на костюмах персонажів. Виправлено проблеми з витоками пам'яті під час навігації по меню інвентарю, наприклад, відкриття сховку гравця в ростку. Вирішено проблеми, коли NPC застрягали в одному місці і перешкоджали руху гравця. Проблему, через яку пристрій вводу не міг зберегтися після перезавантаження. Виправлено помилку з відсутністю провідника на Янові після відкриття доступу до Прип'яті. Виправлено проблеми з локалізацією, покращено стабільність, виправлено візуальні помилки у віджетах та виправлено пошкодження тексту. Також було виправлено близько 100 інших крашів та помилок. Головні побічні місії та активності. Виправлено проблему, через яку гравець не міг завершити місію втеча з клітки стелс-шляхом через надто уважних NPC. Виправлено помилку, через яку гравець міг знищити квестові об'єкти до початку місії в ім'я науки. Виправлено проблему, коли не з'являвся новий етап і місія «Темні часи» зависала після вбивства квестового NPC. Виправлено помилку, через яку місія Око Бурі не просувалася після дослідження генераторів. Помилку, через яку побічна місія «Жирний навар» не виконувалася, якщо викид стався, коли гравець перебував на автостоянці. Виправлено помилку, через яку побічна місія «Жирний навар» не виконувалася, якщо викид стався, коли гравець перебував на автостоянці. Помилку, коли гравець не міг обшукати тіло Фауста після дзвінка від Шрама під час місії «Образи абсолютної істини». Проблему, через яку Фома міг стати невразливим під час місії у гонитві за привидами. Виправлено помилку, через яку місія біля архіаномалії Бульба не починалася після завершення місії «Солов'їне полювання». Проблему, коли Ярик Мангуст вороже ставився до гравця під час виконання місії заради науки. Виправлено помилку, через яку нашийник Снорка не зараховувався для квесту, якщо Снорк був убитий не персонажем гравця під час виконання місії в ім'я науки. Виправлено помилку, через яку Коршунов міг зникати на початку другої фази бою з босом під час виконання місії «Військовий кріт». Виправлено проблему, через яку Акопян був недоступний для взаємодії на автостоянці під час місії «Жирний навар». Помилку, коли дощаті містки, що ведуть до камери Фауста, руйнувалися, коли гравці вперше прибували на базу полудня під час місії по гарячих слідах. Виправлено проблему, коли двері до лісництва замикалися під час місії «Крайня простора», якщо гравець стикався з викидом при виході з боліт. Проблему, коли квестовий NPC міг відволікатися на алайф ворогів під час місії «Три капітани». Виправлено помилку, коли баюн у нашийнику опинявся у неправильній локації під час місії «Невеликий інцидент». Помилку, через яку гравець не міг пройти місію, якщо артефакт серця Чорнобиля був заплутаний в слот для артефактів.
Виправлено проблему, через яку Ріхтер міг бути недоступним для взаємодії на локації Терикон під час місії повернення на Терикон. Виправлено проблему, через яку Щерба міг би бути мертвим під час проходження місії у пошуках минулої слави. Також виправлено помилки, коли деякі маркери місії відображалися неправильно. Виправлено проблему, яка могла зупинити проходження місії вибиратися з хімзаводу. Помилку, через яку гравці могли продати ключ від КПП «Північ», що робило його недоступним для проходження. Виправлено проблеми з цілями місій допомогти припою та поговорити з припоєм. Проблему, коли після захисту Янова в місії «Рубіж» підказка про діалог з Ріхтером могла не з'являтися. Виправлено помилку, коли Ріхтер зупинявся на початку шляху через річку під час виконання місії Долиною смертної тіні. Помилку, через яку двері до підземного тунелю могли зачинятися під час виконання місії «Останній ривок». Проблему, через яку гравець міг залишатися в закритій локації після катсцени в місії «Небезпечні зв'язки». Виправлено помилку, коли діалог з професором Озерським був недоступний, якщо гравець вбивав NPC Іскри під час місії «Невеликий інцидент». Та виправлено помилку, через яку Далін міг зникнути з лазарету під час місії «Утеча з клітки». Додано нових тварин і новий тип візуальної аномалії. Технічні правки та оновлення. Додано кілька нових екранів смерті, які залежатимуть від причин смерті. Покращено анімацію облич в основній лінії. Покращено звукові перешкоди для звуків мутантів. Покращено позиціонування різних звуків. Додано нову нічну музичну тему для терикону. Додано музику для ліфта в НДІ час. Додано відсутні локалізації для туторіалів. Додано описи, які пояснюють різницю між боєприпасами. Покращені сліди від влучень кулями. Покращено видимість ворогів у нічний час за рахунок збільшення інтенсивності ліхтариків NPC. Покращено тіні, що відкидає ліхтарик гравця. Оновлення та виправлення анімації руху та стрільби NPC. Додано можливість змінювати кнопку ближнього бою в налаштуваннях керування. Додано нові анімації бездіяльності для NPC зі зброєю в руках. У вас, можливо, є питання, а де ж той довгий патчноут, до якого всі звикли? Він тепер на сайті Stalker 2. GSC дещо змінили підхід до патчноуту, відтепер в Steam вони будуть ділитися лише основними ключовими змінами, а на сайті вони будуть викладати звичний повний патчноут, посилання на який ви знайдете в описі під відео. Цитую: «Щиро дякуємо, що залишаєтеся з зоною, сталкери. Ми вже почали працювати над наступним оновленням і будемо раді почути ваші відгуки про цей патч у наших соціальних мережах або в Steam. Ваші коментарі допомагають нам визначити, над чим варто працювати. Будь ласка, якщо ви зіткнулися з несподіваною аномалією, якої не повинно бути в грі, повідомте про це до Центру технічної підтримки. Друзі, а я дякую вам за вашу підтримку та що залишаєтеся зі мною. Нагадаю, завтра вийде документальний фільм по Stalker 2 о 18-й, і я обов'язково буду стрімити, але стрім розпочнеться годинки на дві раніше. Спочатку, звісно, побігаємо, затестимо новий патч, а тоді глянемо документалку. Тому всіх чекатиму орієнтовно о 16-й. До зустрічі!